Пригоди поросятка на морі. Настало літо. Гаврик прокинувся, потягнувся і попрямував на сніданок. На кухні його чекала мама. У мене для тебе сюрприз. Ми їдемо на море. Збирай речі. Гаврик з радісним кликом побіг до кімнати. Швидко напхав у валізу іграшки, солодощі, стару рогатку і навіть банку з жуками. Ну, а це тобі навіщо? Хапалася за голову мама, перевіряючи його багаж. Давай швидше. На вокзалі мама шукала потяг Київ-Одеса, а Гаврик уже приміряв нову кепку і просив маму купити магнітик та кружку. Раптом почулося оголошення.
Потяг Київ-Одеса відправляється з першої колії. Пасажири, будьте уважні.
Мама схопила Гаврика за руку, і вони ледь встигли застрибнути у вагон. Треба перекусити, подумав Гаврик і витяг бутерброд із часником. Жадібно почав його їсти. Аромат стояв на весь вагон. Фу. Ну і запах. Мене зараз знудить. Гаврик наївся і захропів на весь вагон. Нарешті потяг прибув. Море! Ура! Людей як мурах. Мама розклала рушник, а Гаврик уже мчав до води. Гаврику, зупинись! Крикнула мама. Мамо, та все буде добре, не озираючись, крикнув він. Поки мама загоряла на пляжі, поросятко чудово плавало на матраці. Навіть прикимарило трішки з дороги. Гаврик вирішив помахати рукою мамі і помітив, що не бачить берега. Ой, щось я далеко відплив. То все хвилі винуваті. Віднесли мене у відкрите море. Допоможіть! Рятуйте! Кричав він. Добре, що рятувальний човен пропливав поряд і помітив його. Ну що, мореплавцю, налякався? Мовила горила рятувальник. І вони доставили його на берег.
Та вже за мить Гаврик побачив, як на березі грається черепаха. Гаврик підскочив і випадково розламав її пісочний замок. Ей, що ти наробив? Я так довго будувала, мамо. Почала плакати черепаха на весь пляж. Ой, треба тікати, подумав Гаврик і швиденько пішов. Аж раптом йому дуже закортіло до туалету. З-під хвилі піднялася велика медуза з сердитим обличчям. Ей, хлопче, я тут живу. Ти що? Думаєш, мені приємно в цьому плавати? Ой, вибачте, пані медузо, це не туалет, а море, сказала вона і пірнула у воду. Пахлава медова риба, риба, креветки, кукурудза. О, я хочу кукурудзу, сказав Гаврик і побіг купувати. Ой, смакота. А куди ж качан? А, зарию в пісок, поки ніхто не бачить. Це побачила чайка, і їй це не сподобалося. Вона підлетіла, вхопила той качан і кинула просто з неба. І качан упав на голову бабусі. Вона озирнулася і побачила Гаврика. Знову ти? Що це ти таке собі дозволяєш? Гаврику стало соромно. Він вибачився, пішов до мами і тихенько відпочивав, нікому не заважаючи. Неймовірний захід сонця вони зустріли на березі Чорного моря. Тож і ти не зволікай, поросятком не ставай.
Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.